Перед першим матчем плей-офф раунду Ліги чемпіонів «Динамо» Зальцбург напруга була відчутна. Дуже важливий поєдинок із дуже гідним суперником. За кілька годин до гри у польському місті Люблін почалася шалена злива. Це, звісно, все має красивий вигляд у кадрі, але футболу це трохи докучає. Автобус киян прибуває на стадіон. У такий похмурий день серйозні обличчя у всіх. Розуміння, що це за етап, є у кожного. Традиційно вихід перед матчем на поле. Він був коротким. Погода вирішила дати свої випробування. Та для вболівальників на трибунах це не завада. Прихильники киян потроху заповнювали місця на арені. Ось і миті вже перед стартовим свистком. На арені Люблін фанати запалили синьо-жовтий прапор. Під нього й виходять команди на футбольне поле. Вишикувалися, і тепер вона, ця мелодія. Послухайте оновлений гімн Ліги чемпіонів. Матч розпочався з доволі таки хорошого темпу від обох колективів. Багато боротьби, єдиноборств і мікродуелей. Команди намагалися атакувати швидко, уболівальники на трибунах заряджали. Кияни більше атакували правим флангом, звідси й прийшла небезпека. Микола Шапаренко віддав передачу на Андрія Ярмоленка. Капітан намагався обіграти суперника і потім пробити. Трішки не пощастило. Суперник чи не в першому епізоді, коли мінімально з'являється простір, карає. Вихід віч-навіч від Нене і малієць забиває. Проте пропущений м'яч тільки завів уболівальників на трибуні. Хоч і йшов дощ, улюблена команда поступалася у рахунку, підтримка лише зростала. Просто послухайте. Ось і крута атака від біло-синіх. Все вийшло дуже красиво, а головне швидко. З оборони в атаку за кілька секунд. Знову правий фланг і підключення Олександра Караваєва. Після пасу від Ярмоленка правий захисник трішки не влучає по воротах. Було небезпечно. На цьому перший тайм завершено. У другій половині гри було ще більш цікаво й інтригуюче. На жаль, суперник розпочинає рішуче. Після фолу від Караваєва рефері вказує на позначку. Це пенальті. Чергорду вдалося переграти Бущана. Рахунок стає 0-2.
Динамівці почали відповідати конкретикою. Швидка атака через центр, і м'яч опинився під правою у Ярмоленка. На жаль, неробоча нога. Вище. За цим моментом відбувся і удар Шапаренка у руки голкіперу. Після цього подвійне рішення від Олександра Шовковського. Бражко та Ярмоленко поле залишають. Виходять Михайленко та Волошин. Кияни пробували суперника зламати з обох флангів. Надто низько опустився Зальцбург. Вільних зон фактично не було. Тож черга робити ще один хід головному тренеру. Друга подвійна заміна. Тимчик і Брагару замінюють Караваєва і Ваната. Дуже хороша атака, яка ледь не закінчилася голом. Шапаренко закидав на дальню стійку, а Максим Брагару ледь не з першого моменту міг відзначитися. Не вистачило зовсім небагато. Емоції вболівальників зрозумілі. Ще один момент у «Динамо». Олександр Піхальонок добре виконав подачу з кутового, Денис Попов виграв верхову дуель і класно пробив. Футбольна фортуна не на нашому боці. Стійка рятує Зальцбург від пропущеного м'яча. Під кінець основного часу ще одна заміна, п'ята і остання в цій зустрічі. Тут іще одна стрімка атака з переведенням на лівий фланг. Волошин залишав м'яч Шапаренку, а Микола в дотик лівою ногою пробивав. Знову сейв воротаря Зальцбурга. Звучить фінальний свисток. Прикрий рахунок, на який точно ніхто не сподівався. Особливо тренер киян.
На мою думку, результат не відображає перебіг подій на сьогоднішньому полі. Ми мали чудові нагоди для того, щоб забити і не один м'яч. Але, на жаль, нам цього сьогодні не вдалося.
Центрбек «Динамо» відзначив характер і бажання грати до останньої секунди.
Вийшло так, що ми, на жаль, пропустили прикрий м'яч в першому таймі, і це чуть-чуть так вплинуло, але ми все одно не опустили руки, ми хотіли забити. І виходили на другий тайм тільки, щоб забити і як мінімум зрівняти рахунок. Але вийшло так, що, на жаль, прикра пенальті, яке в наші ворота було, на жаль, чуть нам психологічно дало, але ми все одно хотіли забити гол і прагнули цього. Ну, на жаль, не вийшло. І я думаю, що в нас все впереді і в нас є матч відповіді, тому не опускаємо руки.
Тож варто підбити підсумки. «Динамо» поступається 0-2 Зальцбургу у Любліні. Після першого матчу плей-офф раунду Ліги чемпіонів рахунок не дуже приємний. Проте шанси зберігаються. Дякуємо за підтримку кожному. Це дуже відчувалося. Віримо в команду і підтримуємо її, навіть коли результат неприємний. Перемоги чи поразки треба бути разом. Тож рухаємося далі і готуємося до матчу у Зальцбурзі, який відбудеться 27 числа.